Рано чи пізно ми всі задумаємося, хто ми в цьому житті, на що прийшли, яка місія у нас. Хіба знайти роботу, <laughs> заробити гроші і виховати п'ять дітей – це наша місія? У кожного вона своя. Це те, що, та, що я сказала, вона непогана. Але життя не настільки просте, і слава Богу. Шукайте себе в цьому житті. Шукайте, шукайте, хто ви – дерево чи вода, озеро чи море, чи річки. Тому що пошук то і є життя, пошук себе, пошук щастя.
Тебя не смущает, что руку на